Повномасштабне вторгнення спонукало геймдев-компанії розривати зв'язки з Росією, закривати представництво в Р Ф, звільняти співробітників і припиняти продажі ігор в країні-агресорці. Однак за майже три роки Великої війни для деяких компаній ситуація змінилася. Ми дослідили, який поточний статус відомих геймдев-студій у Р Ф, чи повертаються компанії на ринок країни-агресорки, що з вакансіями для російських громадян і які політики впроваджують світові маркетплейси для російських видавців. Ви дивитеся A I N точка U A, ваше настільне медіа про бізнес, технології та місця їхнього перетину. Вперед! G п'ять Entertainment A B. У дві тисячі двадцять другому році компанія G п'ять Entertainment A B вийшла з ринку Р Ф. Втім, повернулася туди вже наступного року. Як пояснював у листі до співробітників S E O компанії G п'ять, ключова причина – гроші. Півтора року тому ми відключили апдейти та завантаження наших ігор у Р Ф. Реальність така, що ринок у Р Ф у доларовому еквіваленті відтоді виріс. На початку Великої війни компанія наголошувала, що російський ринок, на відміну від міжнародного, ніколи не був орієнтиром, а шістдесят відсотків продажів надходять зі США. Це Влад Суглобов, Олександр Табунов і Сергій Шульц, співзасновники G п'ять Entertainment A B. А ще вони мають російські паспорти. G п'ять почала роботу у дві тисячі першому році. Офіс в Україні відкрили у дві тисячі восьмому. За останні два роки кількість українських працівників у G п'ять скоротилася. Втім, компанія, яка розробляє переважно мобільні ігри, стабільно залишається в десятці топових геймдев-працедавців України. Зараз вона посідає сьоме місце. У G п'ять повідомляли, що від початку повномасштабного вторгнення надали українським співробітникам оплачувану відпустку, матеріальну допомогу, а також пропонували допомогу з релокацією. Водночас колишній співробітник компанії на форумі Доу скаржився на відсутність організації релокейту, видалення повідомлень про війну з робочих чатів і надання більшої компенсації співробітникам з Р Ф порівняно з українськими. Представники G п'ять заперечили наявність цензури в чатах і назвали суму витрат на підтримку українських співробітників. За їхніми словами, це майже один мільйон доларів. І ці витрати значно вищі, ніж допомога російським співробітникам. G п'ять Games у дві тисячі двадцять другому відкрили офіс у Казахстані, оновивши релокаційну програму. Співробітникам пропонували переїзд до країн присутності компанії. На сайті компанії є вакансії віддаленої роботи з будь-якої точки світу. Утім, російська товка компанії G п'ять Маркетинг Услуги Рус є чинною, і у дві тисячі двадцять третьому G п'ять платила податки в Р Ф.
Згідно з розслідуванням ен ге ел Media, у ер еф у джі п'ять Entertainment є принаймні дві активні юридичні особи – джі п'ять Holding Rus і джі п'ять Marketing Услуги Rus. Обидві зареєстровані на шведську джі п'ять Entertainment ей бі. Попри заяви про вихід з ер еф, сумарний чистий дохід цих двох російських фірм за дві тисячі двадцять другий рік складає сорок один мільйон сімсот тисяч російських рублів. Вишенькою на торті стало набуття джі п'ять Entertainment у перший рік повномасштабного вторгнення статусу резидента Дія Сіті. Наші колеги з ен ге ел Media звернулися до Мінцифри з запитом щодо того, яким чином компанії, підконтрольні росіянам, змогли стати резидентами Дія Сіті. У міністерстві пояснили, що не виявили достатніх для заборони зв'язків з країною-агресором. Власники-росіяни також недостатня підстава відмовляти в резидентстві. Геймдев-компанія ей бі Games, яка також входить до двадцяти п'яти топових в Україні, засудила рішення свого видавця джі п'ять Entertainment повернутися на російський ринок. В ей бі Games зазначили, у перші місяці повномасштабного вторгнення гру Hidden City видалили з російських і білоруських сторів за домовленістю з видавцем і повертати її не збираються. За словами представників ей бі Games, вони не отримують доходів з ринків ер еф та ер бе. плейрікс. Найбільшою геймдев-студією України за кількістю співробітників, згідно з рейтингом доу, є плейрікс. Компанію у дві тисячі двадцять четвертому році заснував в Росії Ігор та Дмитрій Бухмани, які зараз проживають у Лондоні. Після початку повномасштабного вторгнення Бухмани звернулися до американського офісу Forbes з проханням вказувати їх у матеріалах як громадян Ізраїлю. YouControl також зазначає, що Бухмани є громадянами Ізраїлю, а сама компанія плейрікс Holdings Limited зареєстрована на Кіпрі. Після початку вторгнення Бухмани відправили українських співробітників плейрікс в оплачувану відпустку, відкрили гарячі лінії для можливості евакуюватися. До Великої війни ер еф з Україною у компанії працювали майже півтори тисячі українських співробітників, зараз менше тисячі. Також в перші дві доби після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року компанія виплатила зарплати за місяць усім чотирьом тисячам працівників, серед яких і півтори тисячі росіян. Виплати громадянам ер еф обґрунтовували як підтримку тих, хто постраждав від падіння курсу рубля. У той же час керівництво компанії цензурувало корпоративні чати, видаляючи з них повідомлення, які стосувалися політики, зокрема вторгнення ер еф в Україну. Бухмани пояснили це побоюваннями розпалювання конфліктів, від яких нікому не стане краще. Засновники плейрікс наголошували, що не забороняли висловлювати співробітникам свої думки.
Водночас працівниця Плейрікс на анонімних умовах розповідала AIN, що висловлювати свої думки працівникам не давали, видаляючи коментарі. У інтерв'ю Ігор Бухман заявив, що компанія не йтиме з ринку Росії. Втім, уже в жовтні того ж року Плейрікс оголосила про вихід з р Ф та Білорусі і релокацію частини команди з цих країн. Цьому передували хвилі звільнень у російському та білоруському офісах. Небажанню покидати російський ринок доволі легко знайти пояснення. За даними аналітичної платформи App Annie, ринок р Ф для Плейрікс був другим за обсягами після американського. п'ятнадцять відсотків від усіх завантажень ігор, прибуток з якого становив від семи до сорока відсотків. У дві тисячі двадцять третьому компанія заявила, що практично полишила ринки Білорусі та Росії. Підрозділ з Білорусі перейшов до нового власника і змінив назву. У дві тисячі двадцять четвертому році компанія ліквідувала свої російські ТОВ Плейрікс ді ем ар і Perfect Play. Водночас українське ТОВ, згідно з даними YouControl, було ліквідоване у дві тисячі двадцять четвертому році. Попри вихід із російського ринку, Плейрікс не скасував найм співробітників в р Ф, хоча не говорить про це відкрито. На російському порталі для пошуку роботи headhunter крапка ru є свіжі вакансії, опубліковані з позначкою в інших регіонах. В описі вакансій йдеться про можливість віддаленої роботи з будь-якої точки світу. Паралельно з процесом виходу з р Ф та ер бе компанія відкрила офіс у Казахстані. Wargaming. До повномасштабного вторгнення найбільший офіс Wargaming розташовувався в Білорусі. В ньому працювало близько двох тисяч спеціалістів. Розробник комп'ютерних ігор, з яких найбільш відомою є World of Tanks, також мав офіси в Україні та р Ф. З російського та білоруського ринків Wargaming вийшла в перші місяці повномасштабного вторгнення. В інтерв'ю AIN сі еф о компанії Ендрю Тінні зазначав: з тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року Wargaming не вкладала коштів у російський ринок і не отримувала з нього прибутку. Під час виходу з ринків р Ф та Білорусі наш бізнес передали локальному менеджменту за нульову вартість, без боргів і без умов повернення. Це рішення ухвалила Рада директорів в березні двадцять другого року, тому повертати бізнес у ці країни ми не плануємо. У Росії продовжує працювати дочірня компанія Wargaming точка нет Lesta Games, яка з квітня двадцять другого не афілійована з Wargaming. У Wargaming не розглядають кандидатів із російським та білоруським громадянством. Під час найму дивимось на відповідність кандидатів вакансіям, їхні навички та досвід і цінності. Звісно, в самій р Ф та Білорусі ми не наймаємо, адже не маємо там бізнесу та офісів. В Україні ми громадян цих країн також не наймаємо, пояснили в компанії. Ubisoft. Про припинення роботи в Росії через повномасштабну війну оголосила й французька геймдев-компанія Ubisoft. Вона має представництво в Україні і посідає третє місце за кількістю українських спеціалістів. Соцмережі російських акаунтів компанії, зокрема профіль у ВКонтакті, перестали вести ще за декілька днів до повномасштабного вторгнення. Останні пости датуються двадцять першим лютого дві тисячі двадцять другого року. Також у перший рік повномасштабного вторгнення компанія припинила продаж ігор у Росії. Обмеження для російського регіону досі чинні. Найбільший в Росії журнал про гроші публікує експлейнери про обхідні шляхи купівлі Assassin's Creed, Far Cry та Watch Dogs на П К. Також у перший рік повномасштабного вторгнення компанія оголосила про розробку української версії магазину з цінами у гривнях. Та шутер XDefiant був першим і поки що останнім проєктом компанії з українською локалізацією. За словами директора Ubisoft Ukraine Ольги Сендзюк, дуже незначна кількість гравців обирала українську мову, а розробка потребувала багатьох зусиль. Водночас Ubisoft все ще не ліквідував ТОВ Ubisoft ігри, хоча прибутку в Росії у дві тисячі двадцять третьому році не отримував. Попри ігнорування російського ринку, Ubisoft не цурається співпрацювати з росіянами. У дві тисячі двадцять третьому році офіційним амбасадором шутера Tom Clancy's Rainbow Six Siege став російський тенісист Данило Медведєв. Відео з ним опублікували на YouTube-каналі компанії двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо говорити про інші великі геймдев-компанії, то вони пішли з Росії, закрили офіси, перестали продавати ігри, і це дуже похвально. Окремо згадаю розробників серії ігор Stalker джі ес сі Game World. Українська студія скасувала продаж Stalker два в Росії та змінила назву у підзаголовку на українську транслітерацію. Замість Heart of Chernobyl – Heart of Chornobyl. Також у компанії оприлюднили заяву, що не продаватимуть в р ф інші свої ігри – Героїв знищених імперій, серії ігор «Козаки» та Завоювання Америки. Про це компанія повідомила, зокрема, у своєму профілі ВКонтакті. Зараз цей допис недоступний. Магазин відеоігор Steam офіційно не припиняв свою діяльність в р ф, а власник Steam, Valve, не робив офіційних заяв про це. Російські користувачі досі мають доступ до своєї бібліотеки ігор і можуть купувати нові, але з певними обмеженнями. Росіяни не можуть придбати в Steam ігри від деяких видавців, як от Electronic Arts, Sony, Activision, Ubisoft та інших, які заборонили продажі своїх продуктів в р ф. Так само працює в р ф і Epic Games Store. Маркетплейси покупки в ньому доступні, крім продукції видавців, що не продають ігри в Росії. Також з російського регіону в Steam не вийде оплатити ігри через міжнародні банківські картки, оскільки платіжні системи Visa і MasterCard припинили підтримку через санкції. Тож росіяни шукають альтернативні способи оплати, як от поповнення гаманця через біржу WebMoney. Steam не запровадив обмежень для російських розробників. На платформі, наприклад, доступна гра Atomic Heart, розробка російської студії Mindfish. Формально вона вважається кіпрською, але інвестори якої – вихідці з «Газпрому».
У р Ф та Білорусі гру видає ві кей Play, у співвласниках якої значиться «Газпром». Atomic Heart дає можливість грати за співробітника ка де бе, а також висміює вбивства українців з початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році. У дві тисячі двадцять третьому році в Steam Atomic Heart здобула перемогу в номінації «Неповторний візуальний стиль». Оплату ігор через карти російських банків відключили й інші маркетплейси, як от PlayStation Store, Nintendo eShop та джі о джі. Дякую, що подивилися це відео. Якщо хочете бачити більше таких випусків, поставте лайк, підпишіться, якщо ще ні, і, звісно, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!